Ну що, нарешті весна. Гарненько світить сонечко. На дворі плюс п'ятнадцять. Я, як бачите, ще стою на кризі, а тут криги вже немає. Лід товстий, але ж кришиться. І що ми будемо? Будемо відкривати сезон на ловлю ятирями. Ось такі маю ятиря, зроблені власноруч. Входить всі з ліски. Це не китайські. Ці ловлять чудово. І будемо з вами пробувати. Ось як можете бачити, який лід. Ще товстий, але вже він крихкий. Тут ми зробили уже таку велику дирку в ньому. Якраз під наш ятир. Так. Єсть, стоїть. Тут поставив вже одного. І тут. Ну і що, будемо розставляти далі. Всім бажаю гарної риболовлі.